Жіночі джинси від Lee Cooper, лот номер 4, в ньому 10 одиниць та найкраща ціна в Україні 14,5 євро за одиницю. Колекція весна-літо. Розпочинаємо перегляд. Ось такі джинси, розмір 28, розміри в лотах різні. Всі джинси мають хорошу довжину. Наступна модель 31 розмір. Лоти між собою відрізняються, тому переглядайте наші порівняльні відео та обирайте ідеальний лот для свого магазину. Ця модель в 26 розмірі. Наступні джинси в кольорі бордо, і вони в 25 розмірі. Наступна одиниця 30 розмір. Наступна модель джинси на резинці в розмірі S. Розмір 34. Розмір 24. Розмір 32. І остання одиничка – це вельветові джинси, і вони в 29 розмірі. Нагадую, що це лот номер 4. Джинси Lee Cooper, колекція весна-літо, в лоті 10 одиниць та супер ціна 14,5 євро за одиницю. Цей лот може бути саме вашим.